Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Підготовила ось такі імпровізовані стаканчики, бачите, це від олії, від соєвого соусу пообрізала. І буду зараз садити туди помідори. Раніше в розпаковках я показувала, купила ось такі помідори Багіра F1. Тут 10 насінин. Зараз ми відкриємо разом і подивимося, чи є там те, що сказано. Почитайте: гібрид, ранній кущовий томат з потужною листковою масою та високою силою росту. Плоди м'ясисті, багатокамерні, вагою 200-220 грам. Помідори насичено червоні, коротше, салатні. Вибирала спеціально, аби були крупні, тому що помідор, вирощений на вікні, він все одно буде дрібніший, чим заявлено від виробника, скажімо так. Уже досвід вирощування помідор у мене є на вікні. Там, якщо погортати, пошукати відео, я також, якщо не забуду, прикріплю відео, щоб ви побачили, на початку квітня місяця на підвіконні у мене були свіжі, стиглі червоні помідорки. Також, як бачите, я вирощую цибульку. Тут, отак відкладу, не обрізала, вона набагато довше проростала. Бачите, деяка ще так і проростає. Посіяла редиску. Ну, це редиска експериментально. Такий собі, якби, результат, нікакой, як то кажуть. Редиску сіяла ось таку саму звичайну сора. Зійшла вона дуже швидко. І, в принципі, на такому етапі уже десь другий тиждень. За тиждень вона зійшла, і 2 тижні ось так вона виглядає. Хто хочете, можете ось почитати тут опис. Скоростигла за 20 днів мала би бути редиска, по ідеї. Далі, ось тут, дивіться, салат посіяний. Ну, в принципі, салат трошки розвивається. Я хочу його також перепікірувати декілька штук. Сіяла ось таке городнє диво. Бачите, мікс салатів. І тут, кому цікаво, можете почитати опис. Середньостиглий сорт, вирощується у відкритому і закритому ґрунті. Дуже відблискує, не знаю, чи змогли ви прочитати, чи ні. І, щоб ви не думали, посадила я цибульки багато. Так що, дивіться, ось ще в такому відрі, ще скільки в мене є насаджено цибулі. Ну, салатів предостаточно. Деяку можна вже вирізати. До речі, отут Вибачаюся, так повертаю. Ось тут з цього стакана, це найраніше я садила, я вже різала на салатик. Так, давайте, друзі, не будемо ми тягнути кота за то, що тягнеться. А тут, бачите, таких листочків мені нарвали. Ну, попробую вкорінити. Вкоріняться, то вкоріняться, ні, то ні, то ні. Приготувала я, хто дивиться мене, то знаєте, що саджаю в звичайна лісова земля і ось така тирса. Зараз рукавичку візьму, це перемішаю. Десь один до одного. Отак. Беру і подрібнюю. Земля трохи вже підсохла у мене. Отак, друзі. Хто має змогу, поділіться моїми відео в соціальних мережах, аби більше людей дізналися про україномовний канал, який любить експериментувати, який любить смачно щось і бюджетно приготувати. Ну, так нескромно, да, сказала про свій каналчик. Дійсно, друзі, допоможіть. Хто чим може. Так, отак трохи подрібничила, поперемішувала і набираю наші імпровізовані стакани. Буду насипати трошки більше пів стакана. Отак. Раз насипали. Поїхали зараз другий. Так, насипала, а як то кажуть, засрала тут знатно. Трошки губкою отак протремо, щоб було гарно. Може, ви думали, що там за молоко тримаю? Ось таке молоко. Тут згинаємо, ось так догори ці кутики підгинаємо. Получається дуже гарний такий міцний стаканчик для розсади. Так що ловіть лайфхак, щоб не витрачатися лишні гроші на якісь стаканчики, риночки. Можна так робити. Так, що ж, давайте відкриємо цю пачечку, де заявлено, що 10 штук є у пачці. Сіяти, звичайно, всі 10 я не буду, тому що в мене, виходить, одне вікно тільки таке гарне. А що це таке? Ну, так заклеєно, слухайте, що.
<laughs> Заклеїли, слухайте, друзі. Ага, на половині то вже розклеєно. Крашені. Висиплю ось так всі. Десь одна вже закотилася. Так. А тут одна ще прилипла. Боже. Ставлять по тих декілька насіниночок. Так, друзі, там одна в куточку застрягла, я бачу, видно вам? Ось так, в самому куточечку. Тут немає. Так, і тут того. Значить, будемо рахувати. Та, що в пакеті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Строго 10 насінин. Ну ж, так як я кажу завжди, не факт, що всі насінини зійдуть. Посіємо ми з вами 3 насінини. Чи 4. Давайте 4 посіємо. Боже, вони ще й до пальців липнуть. Ще попробуй посіяти. 2, 3, так, 4. 4 насінинки я кинула. Дивіться. Отут одна під цією грудочкою. Видно вам? Є 4 насінини, дай Боже, нормально оце позбирати сюди назад в цю коробочку, закинути. Далі беремо відстояну тепленьку водичку і поливаємо. Обережно ось так, щоб добре-добре промочити. А, до речі, я забула вам сказати, шановні мої, будемо ми не тільки садити помідору, а ще й разом з вами попробуємо перепікірувати ось цей салатик. Так, бачите? Чекаємо, щоб водичка всмокталася, і потім трішки ще присипемо. Взяла я ось такий ножик, зараз підковернемо. Хочу садити по одному. Де ми тако посерединці, ось тут. Ковернемо. Воно дуже таке тоненьке, ніжне.
Там потім проляю водичкою. Так, дивіться. Якраз три риночки і три стеблини я дістала. Ну, коріння, бачите, непогане таке мичковате, хороше. Ось так робимо дірочку. Спочатку пролиємо. В принципі, ці можна наперед полити трохи. І саджаємо сюди наш салатик. Саджаю його ось так низько, аби він, видно, получається, під оцю його розеточку посадила, тому що тут він витягнувся трошки вищий. Так він буде набагато кращий кущиком таким і пишніший рости. Будемо з вами спостерігати. Десь день через день я буду показувати, як виглядають салати. Бачите? І так само з цим. Я його пролила. І під ось цю таку розеточку саджаю. Дивіться. Бачите, гарно полила так. Сюди в це молоко вирішила посадити два. Оце саджаю і думаю, про щось таке серйозне хотіла я з вами поговорити і забулася. Тут згадала, друзі, а ну розкажіть, як у вас справи з вимкненням світла? У нас це взагалі просто, як то кажуть, жах. Або світло виключають, або воду виключають. Включили світло, пропав інтернет. Або немає води. Як кажуть, одне другого не догоне. Звичайно, є людям ще хуже, аніж нам, но по графіку пишуть, що не має бути вимкнення світла. Дивіться. А воно вимикається. І, як кажуть, роби, що хочеш.
Ні води, ні тепла, ні інтернету, нічого. Збилися ці самі мої відео, тому що без світла його, в принципі, якісно не знімеш. Якщо щось готувати, то також все упирається в, самі розумієте, в світло. І один день вимикали тут, де ми помідорки садили, присипаємо небагато, тако трішечки земелькою. Так, присипали, розрівняли. Оце я насвинячила. Прийдеться зараз прибирати. І бачите, насіяли ми ще з вами і помідорок. Зараз наріжемо ще цибульки на салатик. Хотіла би, друзі, сказати ще декілька слів про помідори. Помідори для посадки на підвіконні краще вибирати низькорослі, компактні такі кущики, які стійкі до хвороб, до недостатнього освітлення, до посушливих умов. Звичайно, ви у магазині насіннєвому щось запитаєте, які там краще помідори, вам скажуть популярні сорти, там якесь балконне диво, черіки. Мені так само. І чері, і якийсь Карлсон, здається, Лінду. Але помідора то така штука, що яку не посадите, вона буде все одно рости. Помідору вона сама себе, як то кажуть, там запиляє і за все таке. Я в цьому не великий спеціаліст, а вам розказую по-простому зі свого досвіду. Далі, що хотіла ще сказати. Також треба вибирати ранньостиглі, щоб від моменту появи плодів, да, за 100 днів вони, навіть менше, ніж за 100 днів, коротше, самі супер-ультра скоростиглі. Компактність не вище 40 сантиметрів в описі, щоб було. Плодоношення, аби було тривале, в принципі. А так більше. І помідори, в принципі, на підвіконні вони не вибагливі. Головне їх не переливати, щоб помірна була волога, аби вони не засихали, тому що якщо буде занадто стояти вода, як то кажуть, може появитися фітофтора. Оце така один момент. І все.
Так, давайте швидесенько ще наріжемо з вами цибульки. Я ріжу ножицями на салатик. Наріжу, напевно, тут з ось цієї бутилки, тому що тут вона найраніше саджалася. Отак, бачите, обстригаю там, де високі оці. Тому що ще всю попідряд не хочу її вирізати. Якесь в мене сьогодні таке відео виходить, трошки натягнуте за вуха, як колись казали. Але уже як є. І будемо смакувати ось такою зелененькою, свіжою домашньою цибулькою. Так, друзі, настригла я то трошки цибульки до салатику. Ще не придумала, який салат буде, але головне, вже цибуля є. Бажаю вам гарного настрою. Садіть, сійте у будь-яку пору доби, у будь-яку пору року. На дворі, бачите, починала я ще, як то кажуть, завидка знімати, ще за дня, а вже на дворі ніч за вікном. Бажаю вам рясних врожаїв, гарного настрою, міцного здоров'я. Не забувайте ставити вподобайочки, підписуватися на канал, писати коментарі і ділитися моїми відео в соціальних мережах зі своїми друзями. Також долучайтеся до «Все по-домашньому» родини. Дякую за перегляд. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.